Як, перш за все, шукати Царство Боже? Через різні обставини, проблеми, фінансові питання та навіть просто наші бажання, як от пограти в комп'ютерні ігри, ми часто втрачаємо наш фокус з головного. В Матвія 6:33 написано: «Шукайте ж найперш Царства Божого й правди Його, а все це вам додасться». Сказано шукати Царство Боже не на другому, третьому чи десятому місці, а на першому місці в нашому житті. І насправді це не просто так, тому що якщо ми будемо це відкладати, то і самі не помітимо, як опинимось на самому дні. Отож, а як же шукати Царство Боже перш за все? Добре, коли ми хочемо щось робити, спочатку нам треба знати, чого нам треба стерегтися. В достатньо відомому місці з Біблії, 1 Петра, 5 розділ, 8 вірш, написано: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол, ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». І це наводить нас на першу думку те, що ми завжди маємо бути тверезі та обережні. І тверезі тут не обов'язково про стан алкогольного сп'яніння, це про наш розум. Що ж, ми завжди маємо дивитися, що добре, а що погане, і питати про це в Бога. Річ в тім, що це не завжди можна зрозуміти самому. Наприклад, ти купив нову гру, і комп'ютерна гра по собі не являється гріхом. Наприклад, це якісь гонки, там, де нікого не вбиваєш, ніякої магії, чаклунства і нічого зв'язаного з злом. І на початку ти навіть не приділяєш цьому забагато часу, 1-2 години в день або й то менше, але ти помічаєш, як твоє серце до цього прилипає, і ти вже не так хочеш йти на молитву або читати Слово Боже. Ти краще хочеш вже пограти ігри, або навіть коли ти молишся, ти роздумовуєш про це, як ти вже будеш їхати наступну трасу, або щось типу того. Я не хочу сказати, що комп'ютерні ігри – це зло, бо так само можна було би сказати про що завгодно. Так само ми можемо сказати про відносини з людьми навіть, про друзів, що саме по собі не являється поганими речами, або навіть навпаки добрими. Але ми завжди маємо пильнувати, що знаходиться в нашому серці – телефон чи якась компанія, чи Бог. І такі провірки насправді треба проводити достатньо часто. Ти можеш прямо звернутися в молитві до Бога і запитати: Господь, що в моєму житті є те, що в серці моєму вище за тебе? Покажи і допоможи мені, як це забрати, як від цього звільнитися. І я вірю, що Дух Святий підкаже і відкриє, що у вас є такого. Добре, тепер ми знаємо, що нам треба стерегтись того, щоб не поставити щось інше на перше місце в своєму житті, і щоб цього не було до цього, як ти хочеш пізнавати Бога, і це й не появилося з часом. Але що ж тоді нам потрібно робити? В Діях святих апостолів, 2 розділ, 42 вірш, написано: «І вони перебували в науці апостольській, та в спільноті братерській, і ламанні хліба, та в молитвах». Можливо, цей вірш не такий довгий, але з нього можна взяти багато чого. Колись він мене особливо торкнувся, і з нього можна виділити 5 речей, хоча, на перший погляд, їх всього 4. Перше, найперше слово, яке ми можемо тут побачити, яке часто ігнорується або читається, просто читається, це перебували. На це я звернув увагу, коли я проходив друге наставництво. І з цього можна взяти, що нам потрібно бути постійними.
В всіх речах, які згадані далі. Тому давайте перейдемо далі і будемо знати, що в тому всьому нам треба бути постійними. Отож, перебували вони постійно в навчанні апостолів. Хоча апостоли відійшли в вічність, але в нас залишилось святе писання в вигляді Біблії, яку ми можемо читати щодня, і перебувати в цьому. Також, окрім цього, можна читати іншу християнську літературу, багато різних книжок, які насправді є дуже повчальними, слухати різні проповіді і те, що тебе збудовує. Також до цього пункту можна віднести духовного наставника. Якщо в тебе немає духовного наставника, було би дуже добре знайти такого. Духовний наставник – це людина, яка може підтримати тебе в дусі. Вона може тобі дати пораду, об'яснити, що означає той чи інший вірш, виручити в скрутний час і тому подібне. Часто це можуть бути наші батьки або якась інша людина з церкви, якій ми довіряємо. Це не може бути людина, яка от-от покаялась, або недавно прийшла в церкву, або не є в завіті з Господом. Це має бути вже зрілий християнин. Отож, перше – це перебувати в навчанні і постійно вчитись нового. Друге – це в братерській спільноті. Як ми можемо розуміти це зараз? Це, звичайно, церква. І церква – це не просто будівля або недільні зібрання, коли ми славимо Бога, або слухаємо проповідь і тому подібне. Звісно, ці всі речі дуже добрі, але церква – це в першу чергу ми, люди. Тому нам потрібно знаходитись більшість нашого часу, багато часу, як ми можемо, серед таких самих віруючих. Бо написано, що я збудую свою церкву і ворота пекельні не одоліють її. В багатьох церквах є домашні групи, куди ми можемо прийти і поспілкуватися з такими самими віруючими, або якщо ти новонавернений, то також з ними мати приємне спілкування. І це не просто спілкування, щоб аби поговорити. Там ти можеш взяти якусь пораду, підтримку, або в першу чергу щось підчерпнути для себе духовно. Насправді це відрізняється від тієї проповіді, яку ти можеш почути в неділю, або відео на Ютубі, бо це живе спілкування, в якому ти також участвуєш, ти є частина цього. Звичайно, ти також частинка недільного служіння, яке відбувається, ти і там важлива частинка. Але я би сказав, що домашня група – це щось особливе, де люди все ж таки трохи більш рідні, яким ти можеш відкритися і просто поспілкуватися. Бо в церкві в нас не завжди є так багато часу, щоб провести з кимось час і просто поговорити. Отож нам потрібно вчитись нового і бути серед інших віруючих. Також написано, що треба бути в ламанні хліба. Це може бути запутано, але насправді все дуже просто. І річ у тім, що ламання хліба тут означає мати щось спільне. Що ж, якщо ти бачиш брата чи сестру, яка в нужді, ти можеш допомогти фінансами, якоюсь їжею чи житлом, чи чим ти можеш допомогти, можливо, якимось одягом, бо ми одна духовна сім'я. І останнє, що написано в цьому віршу, що надзвичайно важливо, це та в молитвах, так і написано. Молитва – це не лише потужна зброя, це наші особисті відносини з Богом, коли ми можемо з ним поговорити один на один, висловити йому якісь наші проблеми, переживання, або просто порадіти з ним, розказати, як пройшов наш день. Річ у тім, що часто ми молимось лише перед їжею або перед сном, і це коротка молитва, яка триває менше одної хвилини. Чи можна назвати це відносинами, я би не сказав. Уявіть, якби у вас була якась людина, і ви би говорили з нею сумарно 5 хвилин на день, і ніколи не було би виключень ніяких. Хіба це можна назвати відносинами?
Ну, напевно, це просто якийсь знайомий. А якщо не просто знайомий, то, напевно, цього було би явно недостатньо. Ну тож повернімось до початку. Написано, що вони перебували постійно, і в тому числі в молитвах. Перебували постійно в молитвах. Тому тут робиться акцент також і на цьому. Хоча це і останнє, що написано в цьому вірші, в цьому також потрібно перебувати постійно. Дуже класна річ — це якийсь блокнот, куди ми можемо записати свої відкриття, і я рекомендую вам туди переписати також Дії, 2 розділ, 42 вірш, повністю всі ці 5 речей, що ви могли собі згадати і не забути. І також 1 Петра, 5 розділ, 8 вірш. Насправді пунктів можна додати ще багато, але останнє, що я хочу вмістити в це відео, це любов. В першому посланні до Коринтян, 13 розділ, з 1 по 3 вірш написано: «Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці й повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму». Все, що сказано вище і також описано в цих віршах, не має ніякої користі без любові. Любові до кого? В першу чергу до Бога і також до людей. Бо написано: полюбити Бога всім, всім, що в тебе є, всією силою, всією думкою, всім розумом, всім серцем, і полюбити ближнього свого як самого себе. Звісно, коли ми будемо мати цю любов, я думаю, що ні для кого не секрет, що нам буде набагато легше це все виконати, і просто коли ти когось любиш, ти йому й не хочеш робити нічого поганого, тому на цьому все базується. Але любов — це не просто та річ, яка може нам щось полегшити, полегшити життя, виконання заповідей і тому подібне. Це щось особливе. Якщо без цього, то все інше й не має сенсу. Знову таки, уявіть, якби ваш чоловік, ваша дружина, хлопець чи дівчина робив вам подарунки або проводив з вами багато часу, або проводила, ну, робила для вас багато чого, але насправді вас не любив або не любила, що б ви почували? Так само і тут, всі ці справи не мають сенсу без любові. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, збудовуючим та надихаючим. Якщо у вас є що ще можна додати до цього списку, я буду радий, якщо ви напишете це в коментарі і поділитесь з іншими людьми, та зі мною в тому числі. Звісно, якщо мені їх не відключить YouTube, бо таке вже було. Дякую тобі за перегляд, Божих благословінь.